Так. В общем, я не сильний спеціаліст по англійській мові, але там у першій строчці написано приблизно таке. Only this text in English is authoritative. Ну, якщо пере, перекласти на українську, то тільки оцей текст на англійській мові правильний. Так, а тепер щас я. Ну да, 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 це я знімаю прямо з екрана, з, з монітора, да. Да. Зараз я, звісно, постараюся зробити усе для, для тих, хто. А що це воно в мене не, не хоче їхати? Зараз я поправлю. Поправлю, бо може бути погано. Не дуже важно видно. Ага, видно. Так. Я не знаю, чи все буде видно. В общем, текст отакий. Той, хто розуміє англійську, той може прочитати. Ну, в принципі, це ж можна і без мене знайти. Так, дивимося далі. Щось тут багато що написано. Ну, а тут написано, значить, я хочу звернути увагу. Ось о, е, Active Operation. Ну, в общем, робиться операція двадцять три нуль один. Время центра, а, центральне, центральне європейське время. Так. З цього, получається, восьмого травня. Так, and to the remain in the position occupation in at the time. В общем, я не сильний спеціаліст англійської, пробачайте за, за цей. В общем, смисл. З двадцять третьої години одної хвилини восьмого травня, значить, вважає, вважається, що Германія здалася. Так, листаю далі. Тут у нас ще виходить, тут, тут германський главнокомандующий will be once used to the... Так, ладно.
Там іде описи. Так, і ще що. Ага. Щас, секундочку, це перша сторінка кончилася цього акта про капітуляцію. А тепер я постараюся і ще чуть-чуть щось добавити. А добавить я хочу що? А я хочу добавити оте, що зараз я перелистаю вверх. Ну, це, звісно, кому це інтересно, то це можна дивитися. Так, щас, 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 секундочку, секундочку, секундочку. Так, це опять я текстовку, п'ятий пункт. In the event to the German, ну опять главнокомандующий германський. І доходимо до самого цікавого. Що це? Signed at. Це підписано. Ось що написано. Без двадцяти три ночі сьомого числа. Е, ну да, у два сорок, сорок одна. два сорок одна сьомого дня травня місяця сорок п'ятого року. Видно, да? Я надіюся, видно. Вроді я все показав, нічого не забув. Так, і далі йдуть подписи. Так що, шановні, це не той який, що, що там десь якийсь перевод, якийсь там переве-, перевели, що там до чого. В общем, днем капітуляції вважається, як ми дивилися раніше, зараз я перелистну, днем капітуляції Германії у війні вважається, щас, секундочку, де тут у нас написано було, ось все, будь ласка, днем капітуляції являється восьме травня. Да, ну а в зв'язку з тим, що в Москві люблять празднувати і старий Новий рік, то, слава Богу, хоч не на чотирнадцять днів від, відстали від, від реального, а тільки на один день. Так що такі діла. Так що оця, оці всі побрехеньки про дев'яте травня, то це, звісно. Ну, ну німці ж то не знають, що їх дев'ятого перемогли, того вони якось так. Да. Отак ми і жили. Найшов я все-таки цей документ. Ну, я шкодую, що я не знаю англійської мови, щоб отак легко це все діло прочитати, озвучити. Ну, при бажанні Зараз, слава Богу, це, це все можна знайти. І на общому фоні виходить, ну, ну, Москва оп- оправдала свою назву. Москва перекладається, е, значить, на українську мову е, як гнила, мутна вода. Ну, мутна вода, да. Ну, якщо сьомого числа підписали, що з восьмого числа вже закінчуються бойові дії, ну це офіційно, то в мутної воді обов'язково це буде не восьме, а дев'яте. Ну, слава Богу, хоч це не перенесли ще на дві неділі пізніше, бо ще був би, так як старий Новий рік, ще, ще була б стара нова перемога, чи нова, нова, стара. Ну, в общем, ну як, хто як би міг придумати. Так, якщо я десь комусь щось наморочив голову, про, пробачайте. Ну, я цю інформацію я, я довго хотів знайти, бо, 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 бо дуже багато питань. У мене було у всякому разі. Так, все, дякую за перегляди. При бажанні підписуйтесь.